Похід у боулінг, музей та престижне кафе. Як не дивно, для багатьох українських дітей це захмарні мрії. Через скруту їхні батьки вимушені економити на маленьких радощах своїх нащадків. Допомогти таким родинам у Вінниці взялися громадські активісти. Започаткували соціальний проект «Твої мрії».
Ми створюємо можливість для дітей із малозабезпечених сімей та з сімей, які знаходяться за порогом бідності, можливість для власного саморозвитку. Щомісяця дві групи у складі 15 чоловік, це виїзди будуть проходити у суботу, виїжджатимуть у розважальні заклади, заклади громадського харчування та заклади інтелектуального розвитку.
Школи розвитку особистості нові, які будуть займатися розвитком дітей, де будуть викладатися досить такі цікаві предмети, як ейдетика, риторика, ораторське мистецтво, яке здебільшого просто не викладається в загальноосвітніх школах.
Проект по здійсненню дитячих мрій довгостроковий. Окрім походів вихідного дня, в його програмі і екскурсії іншими містами України. Аби не залишити поза увагою жодну дитину, активісти пішли у школи. Першою на їхню ідею відгукнулись у 23-й.
12 дітей, які підлягають під проект, тобто віком від 7 до 14 років. Що може зробити школа? Школа залучає їх до гуртків, які є безкоштовними в школі, працюють, у нас їх багато, і спілкуємося англійською, і різні спортивні секції, гуртки, але дійсно дітям ще потрібно, як на мене, то ще і гарні вихідні, гарне дозвілля. І завдячуючи цьому проекту, який започаткувала спілка молодіжних організацій Вінниччини, вони його отримають.
Загалом на Вінниччині понад 2000 дітей, мрії яких можуть реалізуватись в проєкті. Сьогодні його партнерами стали більше 20 магазинів, торгових марок та закладів харчування.